Кримські сміливці змогли сфотографувати підводний човен «Ростов-на-Дону» на судоремонтному заводі у Севастополі, у який тринадцятого вересня влучила українська ракета. От зараз ви ці світлини бачите, і судячи з них, далеко ця субмарина вже не запливе. Ну, якщо й е, заведе свій дизельний двигун, то за кілька метрів стане підводною, так би мовити, назавжди, бо такі пошкодження відремонтувати начебто неможливо. В це хочеться вірити. Дійсно, картинка красива, ну але чи насправді це так, будемо далі розбиратися. Отож, зараз до нашого ефіру доєднується Павло Лакійчук, це керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітаю вас, пане Павле, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отож, пане Павле, ну давайте почнемо з вашого вердикту цій російській субмарині. Ну чи дійсно, чи можна якось цей підводний човен відновити? Там, якщо так, то в які терміни, наскільки от вам бачаться ті ушкодження? Звісно, світлин мало, ну але все ж таки якісь висновки можна зробити, вочевидь.
Підводні човни – це специфічний вид кораблів. Надводний корабель, він відносно плавуча штука, і ну, на нього діють тільки з боків знизу сили тиску води. Підводний човен – це судно, корабель, який занурюється на велику глибину, де на нього діє великий водяний тиск. І саме для цього він має два корпуси, насправді. От, зверху те, що ми бачимо красивеньке, таке оптичне, гідродинамічної форми, це легкий корпус, який призначений для того, щоб вода ну, проникала, як, щоб субмарина рухалась в воді як дельфін, да, оптично водою, гідродинаміка, щоб відповідала правильно. А основна штука всередині легкого корпусу – це жорсткий корпус, це е, така величезна бочка, грубо кажучи, з дуже міцного і гнучкого металу, який має витримувати от ті самі навантаження, е, великі навантаження від води при зануренні на сто - сто п'ятдесят метрів. Уявіть, які глибини, це щонайменше для підводних човнів. Отже, будь-яке незначне ураження жорсткого корпусу виводить човен з ладу. І просто так заварити, запаяти жорсткий корпус не вийде. Це не допоможе. Ну, тобто він може спуститися метрів на п'ять, а далі шубовцне, як камінь в воду. Тож, судячи по тим ураженням, які отримала, отримав човен даний, ну, йому капут. Це однозначно, тому що навіть значно менше ушкодження, які приводять до деформації жорсткого корпусу, фактично роблять з підводного човна надводний корабель. Ну, це вже не надводний корабель, не схожий.
Мінус один, будемо так рахувати.
І це не може не тішити. Пане Павле, а от загалом, ну, що це за тип човна? Тому що, ну, так, повідомляло, що там він був здатен нести, там, запускати калібри і так далі, але е, наскільки це можна вважати такою серйозною втратою для російського Чорноморського флоту? Скільки, от, там, приміром, таких от субмарин так само в них ще залишається?
Ну, краще б, якби їх всіх одразу потопили, хотілося б, і тоді б не, не летіли ракети на нас, але так не буває, все робиться по часткам. Ну, дивіться, до дві тисячі чотирнадцятого року Чорноморський флот Росії фактично налічував один човен вісімсот сімдесят сьомого проєкту «Лалроса». Він у росіян і досі є, стоїть там в Севастопольській бухті, але він дуже старий, вже понад тридцять років експлуатації, і з самого початку він не був призначений для пуску крилатих ракет. Він призначений для використання торпед. А всі от інші човни, які надійшли на Чорноморський флот після дві тисячі чотирнадцятого року, це модернізований вісімсот сімдесят сьомий проєкт, називається він шістсот тридцять шостий, ну, хоча вони, як подивишся, вони дуже схожі. Це така глибока модернізація варшавянки, і вони здатні нести в своїх торпедних апаратах і здійснювати пуск торпедних апаратів е, крилатих ракет «Калібр». Для підводних човнів використовується спеціальна модифікація цих ракет, не «Калібр ен ка». Це, «Калібр ен ка» – це ну, скорочення таке надводний корабль, е, якими, як правило, кидаються от по нам ті фрегати і корвети російські, які виходять в море. Вони виходять в море, ми бачимо, що вони вийшли з бухти, вони вийшли в район пуску ракет, ми теж бачимо і вже готуємось до того, що ворог застосує ракети. Підводні човни використовують калібр П Л, так звані ракети. Це модифікація калібрів, яка, яку можна здійснювати з підводного положення. Їх вистрелюють в підводному положенні з торпедних апаратів, і коли вже ракета піднімається над водою в повітря, тоді тільки ми можемо відслідкувати, зафіксувати пуск, і це значно скорочує час реакції П П О на ворожий обстріл. Тобто така підступна зброя. І от таких човнів, човнів вони на Чорноморський флот перекинули п'ять.
Значить, дві з них, вони е, від, ну, протягом цих років росіяни тренувалися на е, сирійцях, на беззбройних сирійцях, відправляючи по черзі підводні човни в Середземне море, звідки вони обстрілювали Сирію, Алеппо та інші міста сирійські. Ростов-Дон, до слова, повернувся перед початком широкомасштабної війни тільки з Сирії, де він обстрілював сирійські міста спочатку, перед тим, як взяти за Одесу, за Вінницю, за Київ. От. Два човни залишились в Середземному морі, тому що турки після широкомасштабного вторгнення перекрили е, вхід в Чорне море. От, і таким чином е, в Чорному морі залишали, залишається досі чотири підводні човни ворожі, е, які могли б обстрілювати наші міста. Мінус один зараз. Ростов-на-Дону, ну, не до кільок пустили, але теж добре вийшло. Залишається три. Це багато чи мало? Ну, фактично, на двадцять п'ять відсотків ймовірність обстрілів підводними човнами наших міст, нашої інфраструктури ми скоротили. Багато чи мало? Мені здається, все ж таки, швидше багато.
Пане Павле, а є можливість ураження цих човнів безпосередньо, ну, в морі? В нас чи, чи є можливості якісь досягнення, ну, власне, знищення цих цілей, там не коли вони там стоять, до прикладу, на ремонту в доку, а безпосередньо в морі?
На жаль, в, в морі ми їх знищити не можемо. Протичовнових суден у нас немає. Ті малі противочовнові кораблі, які ми мали, ну, зокрема, побудовані на Ленкузні, на кузні на Рибальського одинадцять двадцять четвертого проєкту Луцьк і Тернополь, вони були захоплені ворогом в чотирнадцятому році у Севастополі, і зараз, ну, роз, розвалюються, розкрадаються росіянами для своїх потреб в Севастополі. У нас таких засобів немає. Немає, ну, у нас таких літаків, як, ну, наприклад, американські Посейдони, які патрулюють над Чорним морем. Це спеціальні літаки, які можуть уражати, не тільки скидати гідроакустичні буйки, щоб виявити підводний човен в морі, а й мають на своєму озброєнні торпеди, необхідні для його знищення. Були у нас, був, точніше, К Мі чотирнадцять, який ми своєчасно, не ми, офіцери нашої морської бригади, авіаційної бригади військово-морських сил, перегнали під загрозою нападу росіян вже з окупованого аеродрому Саки. Але в ході бойових дій противником при виконанні бойового завдання з забезпечення визволення острова Зміїний, гелікоптер цей був знищений і ну, екіпаж загинув, там герої справжні. Цей Мі чотирнадцять П Л він також міг виявляти і в тому числі вражати підводні човни противника. Тож наразі у нас таких сил і засобів немає. Ми розраховуємо в першу чергу на знищення от в заводі, поруч там в Севастопольській бухті, в Південній бухті пункт базування цих підводних човнів, от до слова, це Південна бухта Севастополя. Після перших атак морських дронів на Севастополь росіяни об... з усіх боків її обклали боновими загородженнями. Вони дуже переживають, що українці потоплять їхні підводні човни прямо в базі. І час від часу вони їх розосереджують в Новоросійськ, намагаються, оце міст чотирнадцятий полетів наш. От така одиничка у нас була. А, на жаль, зараз вже немає.
Зараз так, зараз до судоремонтних заводів ще повернемось, теж хотів вас про це спитати, але дивіться, якщо ви згадали про ну, ті ж там Посейдони, так, які, яких в нас нема, а ну, чи недоречно в такому випадку ставити, тому що ну, загроза, власне, з Чорного моря, так, від тих же там човнів, від інших суден, там ракетоносіїв, які перебувають, ну вона ж неабияка, дійсно, саме звідти наносяться удари, які знищують українські міста, то чи не варто ставити, власне, перед нашими там західними партнерами питання не тільки про еф шістнадцять, а там про ті ж Посейдон? Може, звісно, такі питання і підіймаються на найвищому рівні, ми цього не знаємо, але ну чи є можливість, до прикладу, так, якщо ну там от е, постачання от таких літаків, чи їх там буквально одиниці теж?
Що питання обговорюється не е, на стадії там завершання, але на, на стадії зондування вони дійсно є. Є ще інший момент, що е, від наших партнерів ми отримали військово-морські сили, отримали декілька вертольотів Sea King е, в варіанті пошуково-рятувальний, а це е, вертольоти морської піхоти і військово- і військово-морських сил, які можуть бути як в пошуково-рятувальному варіанті, так і в протичовновому варіанті. Отже, можна говорити, а можливо з нашими партнерами вже йде обговорення питань, що або переоснащення частини, чи додаткового, точніше, оснащення наших <clears throat> сікінгів військово-морських сил протичовновим озброєнням, або отриманням таких вертольотів в протичовновому варіанті. Це значно розширить можливості наших В М С не тільки по ураженню противника в морі, але й по веденню патрулювання і розвідки, виявленню підводних човнів противника в північно-західній частині Чорного моря. Це дуже важливо, до слова, для забезпечення зернового коридора, того, чи точніше коридора безпеки для суден, які прямують в український порт.
Пане Павле, тоді на завершення, а от, ну, якщо все ж таки говорити про те, що, ну, тому що якщо там з підводними човнами це одна історія, так, то якщо говорити про там над, ну, надводні, так, кораблі, то, ну, так само хочеться вірити, що будуть ефективні удари продовжуватись по цих судах. Питання, чи є в Криму потужності, достатньо потужностей для ремонту, от, власне, цих пошкоджених суден, чи, ну, їх там в разі продовження нанесення ударів українськими збройними силами про, по Чорноморському флоту Р Ф, там їх доведеться переміщувати, от там в той же Новоросійськ, про який ви згадали, там чи ще кудись. Ну і наскільки це, скажімо, загалом така проблема для росіян?
Ну так, дійсно проблема для росіян, і новоросійський не, не допоможе. Справа в тому, що е, от той удар по Севастополю, е, в ході якого були знищені великий десантний корабель і підводний човен противника, основною його ціллю був сухий док, в якому вони перебували. Це Севморзавод, це колишнє підприємство, приватне українське підприємство, яке здійснювало ремонт і будівництво спеціалізованих суден, там, плав кранів, плав причалів, такі вони не, незвичні, не, нетипові, дуже складні в виробництві. Це великий завод, який в Севастополі має три майданчики. Оце вразили по західному майданчику на Олександрівському мисі. Ще є док сухий на північній стороні і майданчик в Інкермані, в глибині Севастопольської бухти. Отже, після окупації росіяни завод захопили, окупували, націоналізували і передали його управління підприємству «Зв'язочка», завод «Зв'язочка» такий в Сєвєродвінську. Це головне підприємство з ремонту і будівництва російських військових кораблів. І призначили таким чином Севморзавод головним підприємством з ремонту е, і відновлення і обслуговування кораблів Чорноморського флоту Росії. Це таке базове підприємство. Крім того, в Севастополі є ще тринадцятий судоремонтний завод, трохи далі там в Келенбухті, ну, відносно менше. Ну і додаткові там заводи, які ремонтують окремі системи. Артзавод, п'ятдесят четвертий завод, це такі маленькі додаткові підприємства до, до цих основних. Інших підприємств, які можуть здійснювати докування і повний цикл технічного обслуговування військових кораблів в Чорному морі, у росіян немає. Тим більше в Новоросійську. В Новоросійську вони віджали у цивільного флоту невеликий пункт базування в Цемеській бухті, де ну, російський флот не дуже люблять, не дуже чекають. Там бізнес роблять, а не граються в війнушки. Тож навіть ті кораблі, які вони ховають від нас в Новоросійську, вони вимушені повертатись в Севастополь для ремонту. До слова, так був уражений і корабель, оцей десантний корабель Балтійського флоту «Мінськ». Переважно вони перебувають в Новоросійську, а ремонтуватись прийшлося йому йти в Севастополь. Отже, от ураження одного майданчика Севморзаводу – це може не критична така е, аварія, да, катастрофа, але це також серйозний удар по е, спроможності судноремонтного е, виробництва російського по Чорноморському флоту. Реально, Севморзавод і тринадцятий завод працюють в три зміни, двадцять чотири на сім. Працювали. Тепер як буде, невідомо, але очевидно, що всі замовлення Чорноморського флоту, який, по-перше, він зношується в ході е, активної експлуатації, в ході бойових дій, а по-друге, наші моряки е, регулярно сверлять дірки в їх бортах.
Ну так, так.
За пару днів буквально е, саму ракетний корабель на повітряній подушці притягли за ноздрю в Севастопольську бухту, за ним за ноздрю притягли Макарова, і там ще десь шльопають два патрульних катери від Босфору, які теж щось отримали в бок.
Словом, словом, роботи для наших Збройних сил ще вистачає, ну але хочеться вірити, я впевнений, що так і буде. Без уваги ті об'єкти, які ви назвали, так само не залишаться. Пане Павле, дякую вам дуже за цю розмову, за те, що знайшли на неї час. Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на зв'язку. Говорили ми про враження російської субмарини «Ростов-на-Дону». От, власне, всі ми про це чули. Сьогодні от бачили відповідні світлини. Ну і от, як сказав, щойно підтвердив е, мій співрозмовник, що ну, мінус один. І це плюс однозначно і для нас, і подяка Збройним силам України.